Які маєте середньопізні капусти для переробки?
Дивіться, довший час в асортименті у нас була мультіма, але в нас є новий гібрид, який вже ми на ринку України продаємо два сезони. Це є блюзма. Ось це ви бачите на фотографії. Ця фотографія зроблена цього літа, і ми зважували цей качан, він важив 4 кілограми. Тобто це гібрид для переробки.
Це якраз сегмент 90-100 днів.
Так, 90-100 днів. Тут знову ж по білокачаній капусті залежить десь і період висадки. То цей гібрид 100-денний, але якщо ви висаджуєте рано навесні, він у вас може бути там за 90 днів. Ви можете його і за 80 днів почати різати, якщо є потреба для продажі для свіжий ринок і зі стандартною головкою там 2,5 до 3 кілограмів. Але ви його можете залишити, щоб він дозрів, і за 100 днів у вас буде вже 4 кілограми, а то і більше, з хорошою набитою структурою і з високим вмістом накопичених цукрів.